Еріс Бореас Грейрат поверталася додому пізнього вечора. Її червоне волосся злегка розвівав вітер, коли вона зупинилася біля знайомих дверей дому Рудеуса. Вона глибоко вдихнула і тихо постукала. Двері відчинила Сільфієтта з теплою усмішкою, але в її очах читалася легка втома. «О, Еріс, привіт! Ти прийшла до Рудеуса?» – запитала вона. Еріс кивнула. «Та. Він удома». Сільфієтта похитала головою. «Ні, він зараз на місії. Повернеться не скоро, можливо, через кілька днів. Ти щось хотіла?» Еріс на мить замовкла, а тоді твердо сказала. «Я залишуся тут. Буду жити з вами». У цей момент із кімнати вийшла Норн Грейрат, здивовано поглянувши на Еріс. «Ти справді хочеш жити з нами?» – запитала вона тихо. Еріс подивилася на Сільфієтту, зробила крок ближче і відповіла впевнено. «Та. Я хочу бути поруч із вами». В кімнаті на мить запанувала тиша. Сільфієтта відчула, як серце забилося швидше. Еріс нахилилася ближче, її голос став м'яким. «І ще я хочу поцілувати тебе». Сільфієтта розгублено зітхнула, але не відвела погляду. Їхні губи зустрілися в ніжному поцілунку, короткому, але сповненому тепла. Норн, стоячи біля дверей, тихо посміхнулася. «Вітаю вдома, Еріс», – сказала вона. А Еріс, відчуваючи приємне тепло на щоках, лише прошепотіла. «Дякую, тепер це і мій дім». Минуло кілька днів, відколи Еріс оселилася в домі Грейратів. Спершу атмосфера була трохи напруженою, усе ж таки, її поява стала несподіванкою для Сільфієтти й Норн. Але поступово життя набуло спокійного ритму. Еріс допомагала Сільфієтті з хатніми справами, тренувалася у дворі, а вечорами вони всі разом вечеряли, розмовляючи про минуле. Норн із цікавістю слухала історії Еріс про пригоди в інших землях, а Сільфієтта не раз ловила себе на тому, що милується її рішучістю. Одного вечора, коли небо було залите зорями, Еріс і Сільфієтта сиділи біля каміна. Полум'я кидало м'яке світло на їхнє обличчя. «Ти знаєш, – тихо сказала Сільфієтта, – Рудеус буде здивований, коли дізнається, що ти тепер живеш тут». «Нехай», – усміхнулася Еріс. «Я не боюся його здивувати». У цей момент вона знову нахилилася до Сільфієтти і ніжно доторкнулася губами до її щоки. Сільфієтта трохи почервоніла, але не відсунулася. «Еріс», – прошепотіла вона. «Ти змінилася. Раніше ти була запальною, різкою. А тепер я просто знаю, чого хочу», – впевнено відповіла Еріс. Та спокій тривав недовго. Наступного ранку Норн забігла в дім з блиском у очах. «Сільфі! Еріс!» – вигукнула вона. «Рудеус повертається. Його бачили біля воріт міста». Сільфієтта на мить застигла. Серце закалатало від радості і тривоги водночас. Еріс теж стисла кулаки. «Нарешті», – прошепотіла вона. Коли двері відчинилися, на порозі стояв Рудеус. Трохи втомлений, але усміхнений. Він одразу побачив трьох дівчат і завмер, коли його погляд зустрівся з очима Еріс. «Еріс», – тихо промовив він.
Ти тут?» «Так», – впевнено відповіла вона, зробивши крок уперед. «Я вирішила залишитися». Сільфієтта стояла поруч, трохи хвилюючись. У кімнаті повисла напружена тиша. Рудеус подивився на неї, потім на Еріс, і нарешті усміхнувся. «Знаєш, я радий. Радий, що ви тут. Разом». Еріс полегшено видихнула. Сільфієтта підійшла ближче, обійняла Рудеуса, а Еріс тихо доторкнулася до його плеча. Так вони стояли утрьох, ті, кого доля колись роз'єднала, знову разом під одним дахом. І хоч кожен мав свої почуття, між ними панував дивний, але теплий мир. Після повернення Рудеуса дім наповнився новою енергією, знайомою, але тепер зовсім іншою. Він проводив час із Сільфієттою, розповідаючи про місію, а Еріс тихо слухала, спостерігаючи за ним поглядом, у якому змішувалися ніжність і спогади. У перші дні між ними панувала легка напруга. Сільфієтта відчувала, що Рудеус не може не помічати, як змінилася Еріс, а Еріс іноді ловила на собі його довгі погляди. Одного вечора Рудеус сидів у саду, дивлячись на зорі. Еріс підійшла до нього, несучи дві чашки чаю. «Ти ще не спиш?» – тихо запитала вона. «Ні», – відповів він. Думав про минуле і про теперішнє. Вона сіла поруч. «Хочеш знати, чому я повернулася сюди?» Рудеус кивнув. «Бо я більше не хочу тікати», – сказала Еріс. «Я хочу бути поруч із тими, кого люблю. З тобою. І з нею». Він підняв на неї погляд. «Еріс». «Ні, дозволь мені договорити», – перебила вона. «Я розумію, що між тобою і Сільфієттою є щось справжнє. Але я теж частина цього. Я не хочу руйнувати, я хочу бути частиною вашого світу». Рудеус замовк, потім обережно взяв її за руку. «Знаєш, я довго шукав спокій. І, можливо, саме зараз я його знайшов у вас обох». У дверях тихо з'явилася Сільфієтта. Вона все чула. Підійшла ближче, її голос був тихим, але впевненим. «Я не проти, якщо ти залишишся, Еріс. Ми всі пройшли свій шлях. Може, настав час просто бути разом». Еріс посміхнулася. «Разом», – повторила вона. Вони стояли під зоряним небом, троє людей, яких доля зводила і розводила знову і знову. Цього разу не було страху, ревнощів чи сумнівів, лише тепло й прийняття. Наступного ранку в домі лунав сміх. Еріс навчала Норн фехтування, Сільфієтта готувала сніданок, а Рудеус спостерігав за ними, відчуваючи, як спокій нарешті оселився в його серці. Тепер це був не просто дім, це була сім'я, створена не кров'ю, а вибором і щирими почуттями. Після того вечора життя в домі Грейратів почало змінюватися. Кожен день був сповнений теплих моментів і тихої гармонії, якої давно не відчували ні Еріс, ні Сільфієтта, ні сам Рудеус. Вранці Еріс тренувалася з Норн у дворі, їхні мечі стискали повітря, а сміх лунав над дахами. Сільфієтта спостерігала з вікна, відчуваючи гордість і легку ніжність. Еріс більше не була тією запальною дівчиною, яку вона колись знала. Вона стала сильною, але водночас м'якою, здатною на турботу.
Рудеус проводив час із усіма, навчав Норн магії, допомагав Сільфієтті по господарству, а вечорами, коли всі зиралися разом, у домі панувала справжня родинна атмосфера. Одного вечора, коли вогонь у каміні м'яко потріскував, Рудеус сказав: «Я думав, ми пройшли стільки всього окремо. Може, настав час пройти щось разом». Сільфієтта підняла голову. «Ти маєш на увазі подорож?» «Так», усміхнувся він. «Ми можемо вирушити в дорогу, не на битву, не за наказом. Просто подивитися світ. Як родина». Еріс схвально кивнула. «Я згодна. Я вже давно хочу побачити землі за горами. І цього разу не сама». Сільфієтта подивилася на них обох, її очі наповнилися теплом. «Якщо ми разом, то я теж піду». Так вони почали готуватися до подорожі. Норн вирішила залишитися у столиці, але обіцяла чекати. Коли настав день від'їзду, Рудеус озирнувся на дім, їхній спільний притулок. «Знаєте, – сказав він, – раніше я думав, що щастя – це сила чи знання. А тепер розумію, щастя – це коли поруч ті, кого ти любиш». Сільфієтта взяла його за руку. Еріс – за іншу. Вони рушили разом, не як окремі люди, а як одна команда, пов'язана довірою, спогадами і почуттями. Попереду їх чекали нові землі, нові пригоди і, можливо, нове життя. Але найголовніше, тепер вони більше ніколи не були самотніми. «Разом назавжди», – тихо сказала Еріс, коли сонце сходило над горизонтом. «Разом», – відповіли Рудеус і Сільфієтта одночасно. І відтоді їхня історія продовжилася, історія про любов, довіру і родину, створену не випадком, а вибором серця. Темрява навколо них згустилася, немов сама ніч ожила. Земля тремтіла, а повітря наповнилося шепотом, ніби стародавні душі з руїн намагалися попередити про небезпеку. Постать у чорному плащі підняла руку, і навколо завилися тіні, істоти без облич, створені з магічної енергії. Вони кинулися на Рудеуса, Еріс і Сільфієтту. «Будьте обережні!» – крикнув Рудеус, активуючи захисне коло навколо себе й Сільфієтти. Еріс, з мечем у руках, зробила крок уперед. Її рухи були швидкі, мов вітер, а удари – точні. Вона розсікала тіні одну за одною, не даючи їм наблизитися. Сільфієтта використала своє закляття світло духів, і яскравий промінь освітив поле битви. Тіні почали зникати, але головний ворог стояв непорушно. «Ви не розумієте», – загримів його голос, – «цей артефакт не для людей. Він поглине ваші спогади, ваші серця». Рудеус підняв посох, промовляючи заклинання стародавньою мовою. «Тоді ми не дозволимо йому поглинути нікого». Від його посоха вирвався потік світла, який заєднався з чарами Сільфієтти. Разом вони створили купол, що розчиняв темряву.
Еріс кинулася вперед і, використавши магічну силу меча, завдала вирішального удару по ворогу. Постать у плащі розтанула в повітрі, залишивши лише шепіт. Якщо ви справді гідні, артефакт сам обере вас. Коли битва стихла, руїни почали сяяти м'яким золотим світлом. Під їхніми ногами відкрилася печера, і всередині, на кам'яному вівтарі, лежав пісок часу, прозорий кристал, у якому текло світло, немов рідина. Сільфієтта обережно доторкнулася до нього. Він живий. Відчуває нас. Рудеус дивився на кристал, у його очах світилися відображення минулого, обличчя матері, батька, друзів. Він показує те, що ми втратили, тихо сказав він. Еріс підійшла ближче. Але ми не для того прийшли сюди, щоб дивитися назад, її голос був твердим. Ми маємо захистити цей артефакт, щоб він не потрапив до рук тих, хто використає його з жадібності. Сільфієтта кивнула. Ми можемо запечатати його. Разом. Троє стали поруч, поклавши руки на кристал. Магічне світло огорнуло їх, і в ту мить вони відчули одне одного глибше, ніж будь-коли, їхні спогади, біль, надії, усе змішалося в єдине ціле. Світло зникло, і артефакт став звичайним каменем, запечатаним навіки. Ми зробили це, усміхнулася Сільфієтта. Разом, підтвердив Рудеус. Еріс посміхнулася їм обом. І це лише початок. Попереду їх чекала дорога додому, але цього разу не як мандрівників, а як справжньої сім'ї, яка разом подолала випробування долі. Після запечатання піску часу навколо знову запанувала тиша. Руїни, які ще хвилину тому тремтіли від магії, тепер виглядали спокійними, ніби самі полегшено зітхнули. Рудеус озирнувся на Еріс і Сільфієтту. Їхні обличчя світилися теплом і втомою, але в очах упевненість. Вони знали, зробили щось справді важливе. Час повертатися, тихо сказав він. Так, кивнула Еріс. Ми заслужили відпочинок. Сільфієтта посміхнулася. І, можливо, трохи спокою. Дорога додому була довгою, але цього разу не відчувалася важкою. Вони йшли крізь ліси, перепливали ріки, ночували під зорями, і щоночі, сидячи біля вогнища, відчували, що стали ще ближчими. Еріс іноді вчила Сільфієтту тримати меч, жартуючи, що не завадить знати, як захистити чоловіка. Рудеус, сміючись, відповідав. Думаю, це швидше я потребую захисту від вас обох. Сміх лунав щоночі, справжній, живий, такий, якого давно не було. Коли вони нарешті дісталися додому, Норн вибігла назустріч першою. Ви повернулися! Вигукнула вона і обійняла Сільфієтту. Ми так хвилювалися. Еріс нахилилася і погладила дівчину по голові. Ми всі живі й навіть сильніші, ніж були. Рудеус підійшов до порогу, вдихнув знайоме повітря і відчув, як у грудях розливається спокій. Дім, прошепотів він. Наш дім. Минуло кілька тижнів.
Життя знову стало мирним, але не нудним. Сільфієтта відкрила невелику школу для дітей, навчаючи їх магії та лікування. Еріс щодня тренувалася з Норн і допомагала охороняти місто. Рудеус нарешті зміг присвятити час собі, досліджував стародавні книги, але водночас більше часу проводив із сім'єю. Іноді, увечері, вони всі троє сиділи на терасі, дивлячись на захід сонця. «Ми пройшли багато», – сказала якось Сільфієтта, поклавши голову на плече Рудеуса. «І все ще попереду», – усміхнулася Еріс, обіймаючи їх обох. «Головне, що ми разом», – відповів Рудеус. Так почалася нова глава їхнього життя. Без страху, без тіней минулого, лише спокій, тепло й віра одне в одного. Три серця, пов'язані любов'ю, силою та довірою, нарешті знайшли своє справжнє місце у світі. І хоча пригоди не закінчилися, тепер вони знали, що б не сталося, вони завжди повернуться додому разом. Норн дивилася на Еріс серйозним, майже дорослим поглядом. «Еріс», – запитала вона, – «а чому ти тоді поцілувала Сільфієтту? Ти любиш її?» Еріс трохи знітилася, але відповіла чесно. «Так, Норн. Вона для мене дуже дорога». Це був не просто поцілунок, а щось більше: довіра, тепло, почуття, що не потребує слів. Дівчина задумалася, потім тихо сказала. «Мабуть, це і є справжня любов, коли ти відчуваєш, що поруч хтось, кому можна відкрити серце». Еріс посміхнулася і обережно торкнулася плеча Норн. «Так, саме так. І одного дня ти теж зрозумієш це, коли зустрінеш того, хто змусить твоє серце битися швидше». Норн кивнула, її очі засяяли теплом. «Ти добра, Еріс. Я рада, що ти живеш з нами». У цей момент до кімнати зайшла Сільфієтта, і обидві швидко розсміялися, ніби їх застали на маленькій таємниці. Атмосфера знову стала легкою, домашньою. Того вечора вони всі разом вечеряли, і навіть Рудеус не міг не помітити, як добре тепер ладнають Еріс і Норн. Дім знову був наповнений теплом, сміхом і миром. Після того поцілунку між Норн, Еріс і Сільфієттою настала тиша, ніби навіть вітер зупинився. Усі троє не знали, як реагувати, було і соромно, і дивно, але водночас між ними завелося щось нове, тепліше, ближче, довірливіше. Наступного ранку Еріс вийшла на подвір'я тренуватися з мечем. Її рухи були швидкі, точні, майже звірячі, так, як її колись навчав Гіслайн. Норн спостерігала збоку, захоплено стискаючи руків'я старого меча, який залишив їй брат. «Еріс», – обережно промовила вона. «Навчи мене теж. Я хочу бути сильною, як ти». Еріс зупинилася, витерла піт із чола і усміхнулася. «Добре. Але попереджаю, тренування буде важким. Якщо впадеш, піднімайся. Якщо програєш, знову бийся». Так почалися дні, повні тренувань і викликів. Еріс навчала Норн фехтування, а у вільні хвилини Сільфієтта показувала їй основи магії, прості заклинання вітру та води. І поступово між ними виросла справжня єдність, не просто дружба, а сімейне тепло. Іноді, вечорами, вони сиділи біля каміна. Сільфієтта тихо сміялася, Норн жартувала, а Еріс, яка раніше майже не знала спокою, відчувала, що вперше в житті має дім.
Та одного разу вони отримали листа від Рудеуса. Він писав, що вже повертається. Усі троє завмерли. Кожна мала свої почуття, свої страхи. Як він відреагує? Чи прийме їх такими, якими вони стали? Коли Рудеус повернувся, засмаглий, сильніший, з втомленими очима, він застав у домі сміх, світло й теплоту, яку не бачив давно. Еріс кинулася до нього першою, Сільфієтта обійняла його зі сльозами, а Норн стояла поруч, з гордістю, повагою. Він побачив трьох жінок, які стали для нього найріднішими у світі. І тоді зрозумів, цей дім не просто місце. Це серце їхньої спільної історії. Продовження слідує.